Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Honda Civic дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль офіційний, має оригінальний пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів на зимовій гумі шістнадцятого розміру на оригінальних колпаках. Автомобіль має камеру заднього руху, тонований, роздвоєний ось такий от вихлоп. Чудово працює, справно. Додатково власником встановлено газове обладнання. Дивіться, яка білявочка. Білявочка має ксенонове, оптичне, ксенонове світло, дальнє галогенове. Ось такий приємний зовнішній вигляд. Салон в нас велюровий, в гарному стані, без сторонніх запахів, без пошкоджень, без плям. Є три пасоки безпеки, всі працюючі. Є три підголовники, задній центральний підлокітник, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, розширені дзеркала для контролю сліпих зон. У водія чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь. До речі, сидіння, дивіться, в якому стані. Зверніть увагу, пробіг рідний, без нарікань. Є ось така невеличка потертість, але це нічого страшного, він велюровий. Газове обладнання, регулювання світла по висоті. У нас оригінальний ось такий пробіг сто вісімдесят тисяч. Додатковий спідометр присутній, є камера заднього руху. Працює вона без нарікань. Аварійка, однозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, ручні стояночні гальма та ось такі приємні підстаканнички. Давайте ось це приберемо і буде вам все зручно. Все, що вам ще потрібно в автомобілі для комфорту, для відчуття. Вона економна, має розхід палива по місту десь сім літрів. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який старий автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Приїжджайте, друзі, тестуйте та купуйте. До зустрічі! Вона на вас чекає.